Пограємо в гру, яка називається "Добери фігуру". Необхідно буде дібрати однакові за кольором фігури. Розгляньте, які фігури ви бачите перед собою. Так, це трикутники та круг. Якого кольору трикутники? Так, синього, а круг? Так, жовтого. Тож де однакові за кольором фігури? Ось вони, це трикутники. Молодці. Розглянемо далі фігуру. Які ви бачите фігури? Так, це квадрат та трикутники. Якого кольору квадрат? Так, синього, а трикутники? Червоного. Де однакові за кольором фігури? Так, це трикутники. Вірно. Розгляньте тепер ці фігури. Які фігури ви бачите? Так, це прямокутники та круг. Якого кольору прямокутники? Так, помаранчевого. Якого кольору круг? Так, зеленого. Де однакові за кольором фігури? Назвіть їх. Так, це прямокутники. Ось вони, помаранчевого кольору обидва. Молодці!